Дорогі брати та сестри, я не так давно вирішив повторно перечитати послання до апостола Павла до Галатів. Сів вдома і, можна сказати так, його підряд, залпом прочитав. І я отримав благословіння, і яким хотів би сьогодні поділитися із вами. І благословіння в тому, що так підряд прочитавши це послання, я деякі речі почав розуміти по-іншому, по-новому, а про деякі речі я почав взагалі думати, на які я так особливо раніше і не звертав увагу. І ми з вами сьогодні поговоримо про тягарі, тема проповіді «Тягарі». Отож, дорогі друзі, в кого з нас є якісь тягарі? Може, невеличкі тягарі, такі тягарчики невеличкі, рюкзачки, чи то якісь гріховні, чи то, може, якісь, ну, хто признається, да? Чи то якісь моральні, наприклад, якісь моральні тягарі. Є в когось якісь хоч невеличкі тягарі? Є хороші новини. Якщо в когось є тягарі, віддавайте їх своїм ближнім, членам церкви роздавайте. Тому що апостол Павел в посланні до Галатів говорить, що ми маємо носити тягарі один одного. Тому не треба боятися делегувати свої якісь проблеми, тягарі, передавати комусь іншому. Це хороша новина, вона мені відкрилася, і треба цим користуватися, тому що Біблія нас цьому вчить. Я хотів, щоб ми цю тему трошки глибше розглянули, які тягарі, що це за тягарі, як їх треба носити, в кого їх треба брати, в кого не треба брати, хто має право їх брати і повинен брати, хто не має права їх брати, не може їх брати, і куди їх нести. По прямій, під горку, по колу, з точки А в точку Б і назад. Куди ж їх нести? Треба ж розуміти, якщо щось береш, треба ж розуміти, що з ним робити і куди його нести. У нас зараз на екрані, перед тим, як ми почнемо говорити за тягарі, будемо читати тексти з Євангелія. Деякі відомості я хотів би сказати про послання до Галатів. Це послання написав апостол Павел. І Галатійська церква існувала в першому сторіччі нашої ери, і це була одна з перших церков, яку заснував апостол Павел в рамках своєї першої подорожі, яка була в його місіонерському житті. І загалом, то церква мала цілий ряд таких тяжких проблем, які в них утворилися. І були деякі хороші, але було дуже небагато їх. І апостол Павел загалом обговорював в цій книгі такі негативні моменти, і де саме знаходилися Галатія, де жили гали, що це була за церква. Це була не просто одна церква, як у нас от на Пухова, наприклад, так, і тут є певна кількість людей, а це були такі громади, домашні церкви, які були по регіонам, в регіоні сучасної Турції, в районі столиці Турції Анкари, сучасного міста, там знаходилися ці поселення галатів. І вони ось всі входили в склад Римської імперії. І що я хотів перше сказати, що ось у нас перед нами карта Римської імперії. Значить, ми бачимо Турцію, бачимо багато інших країн, які туди входили, бачимо і нашу Україну, яка входила в склад Римської імперії. Ми бачимо Крим український, Херсонську область, Одеську область, Миколаївську область. Ми також, наша сучасна країна, входила в склад Римської імперії. І ви знаєте, це була велика імперія, були ще більші імперії, була Монгольська імперія. Можете ці кордони так трошки в голові запам'ятати, якщо можна включити монгольську, просто так глянути собі, що це були за кордони взагалі. Була ще імперія, сама потужна в світі, це була Британська імперія. Британська імперія, вона не була цілим одним таким шматком, а вона була по різним частинам світу, земної кулі розкидана. Це була Монгольська імперія. І ми зараз уявляємо, ми не уявляємо собі ні Римську імперію, ні Монгольську, ні Британську імперію в своїй голові ці кордони. Ми уявляємо наші кордони, які є зараз в сучасному світі. І ви знаєте, всі кордони змінюються. Ми не пам'ятаємо цих, нам все одно, які вони були, монгольську не пам'ятаємо, нам не хвилює, яка вона була, хоча територія України також тут присутня. Все змінилося. Я вам скажу, буде і далі змінюватись. Пройде 200 років, нас з вами вже нікого не буде. 100 не говорю, може є хтось молодий, дуже всяке може бути. 200 років нас нікого не буде. І зміняться і ці кордони. Що не змінилося? Христос не змінився.
Церква Божа не змінилася. Апостол Павел тоді подорожував, якщо можна назад включити римські території. Апостол Павел і учні Ісуса Христа, вони подорожували, їм було зручно в рамках Римської імперії подорожувати, тому що коли є якийсь союз, як зараз можна сказати союз, тоді була імперія, в союзі є певні свої зручності. От, наприклад, якщо взяти Європейський Союз, нам всім відомий, то там багато країн, і між ними немає ніяких кордонів, є такий невеличкий знак 50 на 50 сантиметрів, де маленькими буквами написана наступна країна, в яку ти в'їхав. Там на швидкості 100 км в час, ніхто не зупиняється. Значить, зручно проїхати, і ми бачимо ці басейни Середземного моря, Чорного моря. В імперії був налагоджений транспорт, була налагоджена торгівля, і апостоли мали певну можливість і пересуватися. І так само апостол Андрій приплив в Крим, і потім по Дніпру піднявся до Києва, де жили скіфи, і це язичницькі племена, які поклонялися ідолам, і там він проповідував Євангелія. Були певні такі якби моменти. Але зараз Галії нема, Галатів нема. Тієї церкви, яку створив, заснував тоді апостол Павел, її нема. Вона зникла в слідстві там різних інших захоплень і ісламізації цього регіону. Але чи є зараз в сучасній Турції і в тих країнах, які в цій імперії, не дивлячись на їхню там центральне віросповідання їхнє, чи є там християнство? Єсть. Є християнські церкви в цих містах, і на території Анкари, і в інших містах є християнські церкви. Це значить що, дорогі друзі? Що би не відбувалося в світі, Господь незмінний. Він учора, сьогодні і повіки такий той же, такий самий. Не буде нічого змінюватися. Все пройде, а те, що Господь заснував, те буде існувати. І наше діло, дорогі друзі, в світі виконувати Божу волю, проповідувати Євангеліє, нести правду, нести світло Боже, нести спасіння нашим оточуючим, до якого ми можемо з вами дотягнутися, тому що на це є Божа воля. Все, можна карти вимикати. Давайте прочитаємо текст, над яким ми сьогодні з вами будемо роздумовувати. Шостий розділ, ми прочитаємо з вами два вірша. Ці два вірша мають в собі два речення, але це не окремі речення, вони напряму переходять одне в одне, це не дві окремі думки, це одна думка в двох речень. І так. Брати, якщо і впаде людина в якийсь переступ, то ви духовні виправляйте такого духом лагідності, кожний пильнуючи за собою, щоб і самому не потрапити в спокусу. Носіть тягарі один одного і таким чином виконаєте закон Христа. Отож, дорогі друзі, в цих думках, в цих реченнях йдеться мова про тягарі. І давайте ми з вами чітко визначимося, що це за тягарі. Щоб у нас не було, знаєте, такого питання. Ви знаєте, тягарі – це таке розтяжиме питання, оце таке розмазане, нічого тут розмазане нема, це чітке розуміння, є два види тягарів, є тягар гріха і є моральні тягарі. Є тягар гріха і є моральні тягарі. І про це говориться, наприклад, про тягар гріха нам говорить інші тексти Священного Писання, записані, наприклад, ось в Псалмах, 38 розділ, сказано так: «Згрішення мої піднялися понад голову мою, як тяжкий тягар обтяжили мене». Тут говориться про те, що гріхи, вони піднялися вже настільки, вони піднялися вже не просто на спину, не на плечі, не на руках, а вище голови. І написано так: тягар, як обтяжили мене. В посланні до євреїв сказано також: тож і ми, мавши навколо себе таку велику хмару свідків, скиньмо з себе всякий тягар і гріх, що опановує нас легко. І цей текст закликає про те, що тягарі треба скинути, і що гріх опановує людину легко, з легкістю опановує. Але говориться про те, щоб скинути. І тут же ж питання, як скинути? Куди? Можна сказати, на кого? Кому на плечі? Хто готовий взяти, чийсь гріх і нести? Не хотілося б, можна сказати, як кажуть, з якої статі? Чому я маю нести чийсь тягар? Я якби на роботу мені треба, я зайнятий, у мене там ще щось. Чому я буду нести? Тому, якби, але тут, Слово Боже говорить, носіть тягарі один одного і не просто носіть, а апостол Павел говорить так: таким чином виконаєте закон Христа. І закон Христа написано і те, і інше слово з великої букви. Якщо написано і те, і інше слово з великої букви, це значить, що це дуже важливі питання, дорогі друзі.
Тому є також і моральні тягарі, давайте з ними також ознайомимося, а потім розберемося, як же їх носити і так далі. Значить, в посланні до Римлян, 15 розділ, сказано: «І ми сильні повинні нести немочі безсильних, а не собі догоджати». Тут закликається до того, що є люди більш сильні, є статні люди і є люди немочні, без сил, їхні також і такі моральні тягарі треба допомагати нести. Це є важливе. Перше послання до Івана сказано так: «І хто має достаток у світі і, бачачи брата свого в нужді, серце своє зачиняє від нього, як перебуває в такому любов Божа». Тут також говориться про і фінансову підтримку, до якої також не треба закривати свої очі до потреб оточуючих нас. Ось в Якова чудовий вірш, який говорить: «Отже, признавайтесь один перед одним у своїх прогріхах і моліться один за одного, щоб уздоровитися». Також важливий вірш, який говорить нам про те, що треба мати особисте спілкування, треба не приховувати якісь моменти, які є в житті, а треба їх викладувати. І, знаєте, як каже наш пастор, треба лікуватися на ранніх стадіях, щоб прийняти максимум духовні вітаміни, або щоб потім не приймати вже духовні антибіотики, коли дойде вже до гріха. І ви знаєте, така у мене історія, якби спадає мені на думку, про одного монаха, людина, яка вирішила вийти зі світу, відділитися і піти в монастир. І от він зробив таке собі рішення, пішов в монастир. До речі, ще буває, кажуть, що як там виганяють злих духів. Прийшла до нас в церкву одна жінка, яка почала розповідати свідоцтво. Я мав необережність її, не знаючи її викликати, запросити на сцену, і вона почала розповідати, як вона зі свого чоловіка, алкоголіка, там почала виганяти духів, там і слова там такі різкі і так далі, але пастор мішався і сказав, що так не роблять, в Слові Божому такого немає, що навіть коли сатана спорив з архангелом Михаїлом за тіло Мойсея, він йому не смів сказати укоризненого суду, він сказав, да заборонить тобі якби Господь. І ось цей чоловік вирішив відділитися від світу, пішов в монастир і, так сказати, на нього Прийшов до монаха і каже, така ситуація, на мене напав демон, треба його якось вигнати, демон блуда й розпусти, тяне в блуд. І ви знаєте, така ситуація, я думаю, не часто до служителів, пастирів хтось приходить з якимись питаннями на такій ранній стадії. Зазвичай приходять, коли вже проблеми вже вище криші. Да? А тут приходить, ну от, тяне в блуд, нічого не можу зробити. Ну, і монах каже, давай будемо з тобою молитися і проженемо цього демона. Ну, молилися, він розійшлись потім, зустрічаються там, через якийсь час, він каже, ну що, пройшло? Він каже, да ні, каже, ще гірше стало. То тянуло тільки вранці, а тепер вже і вдень, і ввечері, коротше, стало ще хуже. Не знаю, що робити. Не помогло, молитвою не вигнали. І він каже, ну, тоді давай, йди. Старший, він розбирається, як тут що зробити, і відправив його в інший там посілок до іншого монаха. Та й приходить туди, та його на порозі зустрічає з держаком, як відмітелив його, не привіт, не до побачення, просто напав, віддубасив до синього, та й ледве, ледве від нього втік. Втік весь синій, приходить до першого ж монаха, каже, ну така ситуація, що, чим я образив, що я сказав, я ще нічого не встиг сказати, тільки прийшов, та й зразу битися, я ж руку не підняв, ні слова не сказав поганого, там літня людина, що ж я це, я просто туди втік. А той каже йому, ну, питання з твоїм тягою до блуда пройшло, каже, пройшло. Мене обіда мучить, який там блуд? Мене обіда мучить, мене били, я не міг захиститися, на мене, ну, це така образа, я б десь би в світі, я б захищав себе. Тут я перед Богом, я ж не можу. Якби він каже, ну, от бачиш, демона блуда вигнали, зараз тобі демон обіди, це й будемо молитвою виганяти, все, пішли молитися. Тому, дорогі друзі, є практичні методи, але ця історія, ви знаєте, свідчить про те, що на ранніх стадіях є якась проблема, треба говорити один з одним, треба розповідати, треба підтримувати морально один одного, молитися разом для того, щоб, що сказано, уздоровитися, для того, щоб не захворіти, щоб не хворіти. І не довелося приймати вже потім духовні антибіотики. Отож, дорогі друзі, до тягарів, до наших тягарів. В першому вірші апостол говорить: брати, якщо впаде людина в якийсь переступ, то ви духовні. Тут говориться до людей духовних. То ви духовні, ви виправляєте такого духом чим?
Не своїми уміннями, не своїми здібностями, не своїм образованням, яке ми отримали в світі. А сказано, то ви духовні виправляйте такого духом лагідності, кожен пильнуючи за себе. Тобто не просто виправляючи, а й придивляючись за собою, щоб і у себе було все в порядку. Тобто допомагаючи комусь іншому і над собою працюєте. Не треба так сказати, я там відпрацював, я там те зробив, і потім я тут сам впав, бо я за собою не додивився. Він каже, допомагаючи там, не забувай про себе, піклуйся і про себе. Отож, дорогі друзі, хто така духовна людина? Духовна людина та, в якій живе Дух Святий. Дух Святий – це одна із особистостей Бога, тобто та людина, в якій живе Господь. І ви знаєте, тут таке питання, а як розібратися, коли людина отримує Святого Духа? Ви знаєте, тут є багато різних якби думок, але Біблія говорить про це дуже чітко. Не треба ніяких думок, не треба ніяких, знаєте, моментів таких, що щось видумувати і так далі. І зараз я знайду вірш, в якому про це дуже чітко сказано. Мінус електронних гаджетів, буває тяжко щось знайти, хоча воно тут є, це 100%. Я, в принципі, пам'ятаю на пам'ять. Вірш звучить так. Його говорить Господь. «Се стою у двери и стучу». Хто може перекласти на український, можна перекласти. «Се стою у двери и стучу. И кто мне отворит, да, хто почує мій голос, к нему войду, і що буду робити? І буду вечерять з ним». Як, дивіться, це така от, ось є на екрані цей вірш, чудовий вірш, ви знаєте, він відкриває відповідь на це питання дуже чітко. Де Господь, коли людина невіруюча, коли людина в гріху? Він не десь далеко забув за цю людину. Він продовжує стукатися до цієї гріховної людини в закрите гріховне серце, тому що його в серці нема, там зайнято, там біси, там гріх, там зайнято, він не може там бути. Але він стукає. І коли людина приходить з покаянням до Бога, Господь очищає її серце і входить туди в її серце. Це не десь через півроку, після покаяння, десь потім там буде Христос. Якщо я відкрив своє серце до Господа, Він туди відразу війшов. І він говорить, я буду там вечеряти. З ким вечеряють? От дивіться, можна сказати так, що обідати можна з ким завгодно. Можна з важливими людьми обідати, там, з ближніми, там, з друзями, з церкви, служителями і так далі. Але зазвичай обід проходить абсолютно з непотрібними людьми, це такий робочий контингент, або на роботі, або якась десь ділова зустріч, або щось таке. Ну, маленький відсоток, коли обідують дійсно з цінними людьми. Є, але невеликий. А от вечеряють тільки з цінними людьми. Чому? Тому що після вечері що людина робить? Вона йде спати. Вона вже ніде не йде гуляти. Тому вечеря – це така домашня справа. Або вона може бути десь у місті, але це дійсно якийсь вже ближній, вже домашній круг, з яким ти зустрічаєшся вже в неробочий час. І тут він говорить, не завтра, не снідати будемо, не обідати, а саме вечеряти. Тому що вечеряють саме з рідними людьми, з близькими людьми. І цей вірш говорить про те, що коли ти відкрив своє серце до Бога, то Господь і прийде в твоє серце і проросте і принесе плід Духа, в якому апостол Павел говорить декількома віршами вище, в 5 розділі, 22 вірш, сказано так. «Плід же Духа – любов, радість, мир, довготерпіння, ласкавість, доброта, віра, лагідність, стриманість, на таких немає закону». Плід Духа – це в однині говориться, і оці всі якості, вони розкриваються і утворюють собою плід Духа, який основується на любові. І коли людина носить тягарі від інших людей, написано, що таким чином ви виконаєте закон Христа. Отож, а що таке закон Христа? Перша заповідь закону Христа. Люби Господа Бога твого всім серцем своїм і всією душею своєю і всім розумінням своїм. Це перша і найважливіша заповідь. Друга заповідь. А друга однакова з нею. Люби свого ближнього як самого себе. Далі сказано, на цих двох заповідях увесь Закон і пророки. Закон Божий є любити своїх ближніх, любити Бога в першу чергу і любити своїх ближніх. І коли і в носінні тягарів сказано також, хто це буде робити, той виконує закон. Отож, нести тягарі може людина духовно народжена, в якої в серці є Господь. І тоді, як я задав питання, а з якої статі, чому ми повинні носити якісь тягарі? Це питання вже не має тут звучати. Це питання невірне з такої, що в моєму серці є Господь. І Він мене спонукає допомагати і нести певні тягарі тих людей, які мене оточують, і мої хтось несе. І за мене хтось молиться, і десь допомагає і в фізичних справах, і в духовних. Це просто невід'ємна частина Божа, частина нашого духовного життя. І ви знаєте, наші тягарі. Хто несе наші тягарі? Дорогі друзі, ми ще колись в дитинстві вчили 53 розділ Ісаїї, і 4 вірш так говорить. Але ж він поніс на собі наші недуги, взявши на себе наші страждання. Тоді, як ми вважали, що він покараний, побитий і принижений Богом. Це такий вірш, дорогі друзі, про що він говорить? Він говорить, що Господь взяв на себе, що він взяв на себе? Наші недуги і наші страждання. Про що це говориться? Це говориться про тягарі. Господь на себе взяв гріх людства, за який кожна людина мала бути засуджена на смерть. І що він взяв? Він взяв їх на себе і переміг їх, і він був покараний за це. А люди в цей час що робили? Вони дивилися і думали, да, це людина гріховна, він наказаний, його Бог наказує. Як таке може бути? Саме про це говорить цей вірш. А в цей час Бог дивиться, як його син взяв гріхи оцих людей, які насміхаються над ним, які сьогодні його не приймають, які його зневажають, які роблять гріх перед ним. І він дивиться, як його дитина, яку він віддав в світ, свого сина, як його тут не поважають. О, яка буде, дорогі друзі, велике покарання тим людям, які мали можливість прийти і віддати свої тягарі, їхні тягарі вже були взяті і розп'яті на хресті. Христос був наказаний за них, а яке буде велике покарання тій людині, яка не встигне покаятися, яка не прийде до Господа і не встигне сказати йому декілька слів пробачення, яка не відкриє своє серце, коли він стукає, коли не відкриваються двері, нам це образливо. Але це образливо в якомусь побутовому світі. А коли така вийшла ситуація, що був взятий гріх, він страждав, він помер, а людина дивиться, та, це не за мене, це я не знаю, в чому тут питання, не визнає свій гріх. І ви знаєте, Господь взяв гріх людства і звільнив людину, поніс ці тягарі. І нам також через апостолів, через Євангеліє також говорить, що ми маємо брати тягарі один одного. Як нам брати? Куди нести, дорогі друзі? Як нам брати? Брати на руках молитви. Приймати участь в проблемах один одного і брати як один з варіантів на руках молитви і нести до Господа. І говорити: ось мій брат, в нього є проблема, треба допомога. Якщо треба підключитися іншим чином, якось фізично чи ще якось, також треба. Але Біблія говорить нам, щоб ми були розсудливими, щоб ми не були як з заплющеними очима і не оцінювали ситуацію, що дійсно людина, яка має тягарі, яка має проблеми, вона має отримувати цю духовну, фізичну, моральну, матеріальну допомогу, тому що це все є плід Духа Святого, це є плід любові і так далі, дорогі друзі. Тому будемо уважними до Слова Божого, будемо уважні один до одного і пам'ятати, що Господь перший прийшов і взяв уже наші тягарі. І ми по прикладу Його маємо брати і тягарі один одного і нести їх до Господа. До Господа, щоб Він їх взяв і Він звільнив людину від тягаря, дорогі друзі. Тому давайте ми помолимося, подякуємо Господа. Амінь.